Добрий день. А яка в нас зараз урок?
Люди підключаються, ви відкриваєте свій підручник.
Добрий день, дітки. Зараз у нас математика. Що? Як математика? Так, діти, відкриваємо сторінку сто п'ятдесят.
Третій розділ «Самореалізація і типи особистості».
Як я ненавиджу математику. Що ти що там робиш? Давай відкривай підручник і пиши дванадцяте жовтня, класна робота.
Мене педагогічна.
Так, діти, нагадайте, будь ласка, яке в нас було домашнє завдання. А можна я, а можна я скажу, яке домашнє завдання було? Маша, можете, будь ласка, виключити фільтр і його не включати. У нас зараз урок.
Чабан Владислав.
Мене так біситься вчителька, це капець.
Хорошо. Так, поїхали далі.
Напишу зараз в чат.
Хто ж прийшов?
А може я скажу, яке було домашнє завдання?
Подожди.
Так, звісно, говори.
Короткова прийшла.
Домашнє завдання було, треба було прочитати правила на сторінці сто сімдесят ем, та зробити письмово номер сто вісімдесят сто дев'яносто п'ять.
Вот Короткова пришла. Видите, а вы говорите, Короткова Кира пришла. Надо убрать эту Кира. Потому что у меня написано было, что в зале ожидания три человека. Так, хорошо.
Іванова вроде би прийшла.
Переходимо до усних завдань. Діти, скажіть, будь ласка, скільки буде десять плюс двадцять?
Що ж це таке самореалізація? Це коли ти можеш що? Да? От коли ти реалізуєш можливості, які в тебе є.
Діти, я вас попросила сказати, скільки буде десять плюс двадцять.
Це і буде самореалізація. На... Віка, а що це значить, когда что?
Артем, можеш відповісти? Що, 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 що?
Сказать.
Відповідає Віка.
Робили ці, ну, розкритало.
Що? Зрозуміло.
Так, хорошо, правильно.
Відповідає Маша.
Тобто це якісь види.
Зрозуміло.
Це ті люди, які, що ми кажемо, повернули хід історії.
Відповідає Влад. <laughs>
А це буде, ми кажемо, видатні типи.
А? Що?
Хорошо, умничка, Горецкий тоже.
Зрозуміло. Наступний. А Юра.
Примеры. Вот скажи,
Вас не чути.
Никита Байращ сейчас, Байращ.
Будь ласка, не, ї... не їжте, не малюйте, не балуйтесь на уроці.
А он и был.
Це урок, а не ігроленд.
А меня сейчас слышно?
Да.